Кремлівським агентам підгорає Кременовська та Святогор. Їх діяльність викрито, а їх фейси розлітаються по соцмережам, як гарячі пиріжки. І що робить цей, чи то притрушений, чи то просто наляканий? Починає писати коментарі під дописами про нього. Просто полюбуйтесь. Тут і відчай схований під погрозами, і повна відсутність гострого інтелекту. Бо як можна було зізнатися, що позов проти «АЛЛАТРА» був організований на замовлення? А оце ви ще не викурили, хто за нами стоїть. Не знаю, що ви там курите, Святогор і компанія, але що ви їсте, вже весь інтернет знає. І яка російська тоталітарна секта лайнерів за вами стоїть. Лякати цим лайном не треба. А про групи захоплення проти невинних людей, то взагалі Святогор, походу, переплутав. То в ра своїй таке писати ок, а в Україні все не так працює. То Ф С Б з Дворкіним співпрацює та кидаються на людей. Як все працює в Україні, Святогор невдовзі дізнається на своїй шкурі, адже проти нього та його подільниці Кременовської вже відкрите кримінальне провадження. Вже весь інтернет гуде про цих кремлівських агентів. Навіть американський спеціаліст в питаннях розвідки випустив про них відео. І, судячи з нього, Кременовська та Святогор попадають на всю сто одинадцяту «Державна зрада». І це треба було проміняти Україну на ту рашистську купу лайна.